Київ – центр міста, гора на пейзажній алеї. Популярне місце серед місцевих. Людмила Самсонова більше десяти років приїжджала сюди перезавантажитися. Випадок, що стався з нею тут нещодавно, шокував.
Я лежала тут на галявині, заплющила очі на буквально п'ять хвилин. Я не була роздягнена, я не була в купальнику.
Коли Людмила розплющила очі, над нею стояв чоловік.
І задовільняє себе. Бачу палицю велику, яка лежала просто поруч на землі, хапаю її і починаю йому погрожувати. На що він мені говорить: не вздумай, не вздумай. Я таки вздумала, тому що він далі йде на мене.
Лише камера телефона змусила чоловіка піти геть.
Каже, що світ би був без мене кращий і що мені можна балдеть, а йому не можна. Отакі в нас нерівні права, на його думку.
Людмила встигла зафіксувати на відео лише статуру. Із пережитим стресом одразу ж пішла до поліції й написала заяву з вимогою знайти чоловіка й покарати. Розслідування, каже, рухається мляво. Ми надсилаємо запит до поліції дізнатися, на якому етапі справа. Однак за десять днів відповіді не надійшло. Тим часом на сторінці Людмили Самсонової в Інстаграмі допис стає резонансним. Майже сорок тисяч реакцій, тисячі коментарів.
Мені шкода, що ви пережили такий стрес.
Їхала в автобусі, і сталося подібне.
Всі покоління жінок до нас і після нас стикатимуться з таким. Значення має тільки, як ми тримаємось і як ми трусимо суспільство, щоб воно нарешті сприймало такі ситуації як неприйнятні.
Написала жах навіть відома співачка Надя Дорофєєва. Однак є і захист чоловіка.
Це цілком закономірно. Жінки користуються своїми привілеями з того, що вони жінки, а такі неадеквати – це платня за ці привілеї.
Така природа у чоловіків, можна засуджувати або ще щось, але це було, є і буде, поки жінки не знизять стандарти, та всім буде вистачати жінок.
Тож сама винна чи все ж має право на розголос та відповідальність порушника? Щоб розібратися в цій тонкій темі, ми зустрічаємося із психологом-криміналістом Юрієм Ірхіним. Чоловік уже багато років досліджує злочини сексуального характеру.
Повною відповідальністю стверджую, усі особи, які таким чином коментують і звинувачують саму дівчину, нібито вона спровокувала і викликала це, люди сексуально, скажімо так, занепокоєні, це люди сексуально збочені. Не може бути. Тобто вона ж не сама це створила, вона не шукала, вона не інсценіювала цю дію.
Юрій Ірхін каже, остаточно класифікувати поведінку і подальше покарання можна лише після розшуку.
Поліція зобов'язана розшукати цього чоловіка, ну, як мінімум, для того, щоб з'ясувати, або це хвора людина, або це, ну, злочинець, сексуальний злочинець. Майбутній, приміром, маньяк, в якого... Справа в тому, що е, по кримінальне, криміногенні сексуальні дії, криміногенна сексуальна поведінка, вона нарощується по спіралі.
По спіралі, яка збільшується з кожним витком. Потім його це ну, більше не буде задовольняти, приміром. Угу. Яка буде його наступна дія? Тоді він вже може перейти до фізичного контакту.
За статистикою, дев'яносто відсотків подібних історій все-таки мають патологічну основу. Якщо людина психічно хвора, має бути на обліку психіатрії. Якщо ж дії порушника свідомі, чекатиме кримінальна відповідальність. Щоправда, довести злочин буде вкрай складно. Цікаво, що з точки зору реакції психіки потерпілої, сексуальне насильство таки відбулося. Пережитий досвід агресивно порушує особисті кордони і викликає відчуття небезпеки.
Однозначно це травмувальна подія. Це добре, що доросла людина. Якщо підліток ще не сформована, це репродукція, це можливість народжувати, створювати сім'ю.
Тим часом Людмила Самсонова щодня дзвонить до поліції, щоб стежити за розвитком справи. І взяла на себе місію збирати подібні історії дівчат і хлопців із надією ламати стереотипи та зменшити подібні ситуації у майбутньому.